Сьогодні ми приїхали в неділю. Вже останні години базару. Стільчики які гарні. Картини. Ти не пам'ятаєш? шістдесят п'ять євро. Австрія.
Ну, то як для кераміки.
Картин багато. Значить, до п'ятнадцяти. Музичні інструменти. Чуєш? А це, це те, що... Я перчатку все відкрила, воно потримає перчатку. Перчатку. Ну це ж воно для цього? Диви, яке прикольне. Да? Кераміка. Гарно виглядає непогано. Карпи, скільки їх багато. Диви, яка краса, скільки літрів. До всього. Бінокль, який класний чехол. Вона. Фотоапарати. п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Янтарь.
Daugiabučių tikrai tų penkiasdešimt trisdešimt metų.
Це механізми для годинників, дивись, скільки цих Прикольно. Набори. Хто знає, для чого ось це? Чесно, гадки немає. Якщо знаєте, напишіть. Ось там ще таке.
Це щось Рус... Совєтський Союз.
Речі, Богемія. Ма. Дой, турецькі ці. Дивлюся, гюрал. Знаєш, що таке гюрал? Готель у Туреччині, кружки. У нас усі були у тур... менеджерів по туризму, у всіх були кружки. Такі тарілочки, як Прованс, під стиль. Маленькі іграшки. Який смішний півник. Це для випікання за десять євро. Мене цікаво, оце за двадцять вісім. Що це?
Де? Оце?
Да, а ну глянь.
Наверно. Ну, щось є.
Ой, в мене розмито.
Шуман. Шуман?
Шуман, да, Германія.
І знак Шуман. Та я дивлюся, що знак.
Шуман. Я бачу по візерунку, по всьому, що. Тільки вона приклеєна.
Вони всі так.
Для Петра, як класно. Ось це баранівка українська з золотом. Дорого багато українців. Соняшники біля тину.
Із блюдцем вона.
Прикольно. А ціна п'ять євро.
Із блюдцем ця паличка.
Зоя вирішила взяти. Бере українську баранівку. Скоро Різдво. Коли ти дивишся.
Чи він? Які?
Мій чайничок п'ятнадцять, сім, для сливок п'ять. Непоганий посуд.
І таке брать.
Це в дорогу думаєш для себе? Прикольно.
Ні, ну такий класний.
Гарний на подарунок. Це карнавальне скло? Глянь, яка карнавальне.
Карнавальне скло, да, яке красиве.
Глянь, яка тут ніжка.
Угу. Ну воно все красиве, яке. Яка ціна такої вази?
Краса.
Можна немножко карнавальне. І корона красива, і тридцять.
Більш прикольно.
Ну, може, конфети.
Стіл одинаково. Для фруктов торт, конфеты.
Боже, я раніше не бачила, яке воно красиве.
Вау. Які сапожки, чого ти ноги мерзнуть, я от не понимаю, а?
О! Мені сподобалася ось ця. Є їх дві. Є ще ось тут одна. Тут що є? Мені сподобалось ось це чудо. За сорок п'ять євро. Перед Різдвом іграшок скільки. Вау, диви, як прикольно чорні. Ух ти, скільки всілякого. М? Перед святами, диви. Ого. Прикольно. Яке це? По одному євро, диви, які великі. Ось ці червоні по два, диви, як непогано. По двадцять центів, диви, маленькі.
Чи зараз модно ялинку прикрашать пучечками.
Кольорові, диви.
Оце нанизують, нанизують на таку, на чорну або на цю, і такими пучечками.
Глянь, який по двадцять центів, глянь, який гранатовий колір насичений.
Красиві, надо взяти. Я так.
Можна взяти декілька. У нас всі іграшки такі, те, що нам подарували. Місцеві є по тридцять. Ой, диви, які шарики.
Яка ціна?
п'ятдесят центів. Ось ці також біленькі п'ятдесят центів, диви. Такий горішок.
Як
Як горішок. А оце вже пучечки в'язані. Диви. Зірочки. О, а на той стороні як багато. Вау. Е. Краса така. Це ж грошей буде, воно стоїть і грошей. Цей наборчик дев'яносто п'ять євро. А ось ці не знаю. Запитувати не хочу. Боже, які сани.
Знизу арчик, зверху.
сто сорок п'ять євро. Вау. Дуже гарна штучка. сорок п'ять євро. Велики по сімдесят п'ять.
Раз тобі
М.
Сьогодні якийсь цей різдвяний у мене зйомка. По п'ятдесят центів, диви. Скрізь є все для Різдва у всіх. Я думаю, на Гарюнасі в Вільнюсі, як поїдемо на цей, то буде те саме. Все буде про Різдво. Все буде різдвяне.
Угу, собираються.
Те ж саме.
Багато. Кришки для коробок.
Ангел. Ти не хочеш такого ангела?
Ні, нічого не хочу. М?
Глянь, скільки всього на Різдво. Це, це такий ярмарок. Диви для серветок на Різдво.
Да, интересно.
А це що за коники на водопої?
Свічки маленькі стали.
Іграшки. Якась така вона, ого-го. Дід Мороз такий маленький, <laughs> нещасний.
<laughs> Снігурка відкормлена.
Це веселиця. Якийсь африканський на барабанах. Merry Christmas. Яка прикольна. Для цукерок. Для Різдва. Прикольно. Подарунки спакувати, диви.
Угу.
Це вже люди збираються. Це ми так вчасно приїхали, що вже всі збираються. Один наглядний приклад.
А оте, оті, наверное, серебряні на подставках для...
Шкарпетки нам не треба.
Ну, советська, совдеповська, по-моєму.
Брошка?
Да, це брошка стара.
Ти думаєш, це натуральний янтарь?
Натуральна. А це таке?
Що? Що на Різдво? Купа всього.
Ангели. Ангели.
Все, ось ці там якісь
То огоньки все.
вогники. Боже.
Пошта. Ой, яка прелість. Ой, які з цим, з причепом, божечки. Краса. Ну, покажи.
Глянь, що тут робиться. Які сцени. Фірма. Яка ціна? Kokia kaina? Септині.
сім євро.
Сім.
сім євро.
Дуже гарний стакан. Не знаю, раніше.
Бокалів багато. Ось ти глянь, він один глазик прикрив. <laughs> Онікс.
Цікаво, що це за ваза така?
Не знаю, я теж на неї подивилась.
Така ваза, вона на ножках.
На ножку.
Ну, да, диви, яка красива.
Пишна.
Старенька, старенька, смішна.
Ну, як завжди вже сьогоднішній цей різдвяний.
Така гарненька, да?
Не знаю. Ну тут такі, які, знаєш, розмиті.
Це. Ну, це такий шарф вішать.
Диван Арчику чи Чіки. Надо малій показати. Диви, який телефон з Онікса. Да. Ну мені вона занадто темна, траурна, ну.
Ну, такий якийсь колір траурний. Nežinau dabar. Kaip tu galvoji, matei ten mūsų tuos nupirko parką? Nu, vat jie tokios va spalvos tokios sidabrinės kažkokios. Здорові, і оце така.
Гарно. Ну, це мій посуд.
Тобі подобається.
І глянь, як багато всього тут є.
Стерил такий.
Ну, все.